Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на майданчику нашому у місті Рівне, князя Володимира 112А. Сьогоднішнього дня триває акція. За покупку трактора отримуєте цінний подарунок. І, звичайно, подарунок трішки відрізняється відповідно на малюки трактори невеликої потужності цінний подарунок, для тракторів чуть більшої потужності більш цінний подарунок і найбільш цінний подарунок для тракторів з кабінами, з фронтальними навантажувачами та екскаваторів. А тепер давайте актуалізуємо, скажімо так, ціни на сьогоднішній день на майданчику. Буду озвучувати самовивозом і пам'ятайте, що до кожного трактора ви отримуєте і будете приємно вражені подарунком, який ми кожному покупцеві будемо презентувати. Давайте по ціні пройдемося. Чотирьохциліндровий Mitsubishi mt251, повний привід, гідропідсилювач, хороша фреза 1,40 м в комплекті. Задовільний візуальний стан, технічний стан хороший, немає підтікань, все працює справно, 7300 у нас на майданчику. Kubota L1 215 в дуже хорошому стані, незначні мікротріщини, ґрунтофреза теж в хорошому стані, 6600. По двох екскаваторах 4-тонний Янмар Vio 40, вартість 14600 і дуже цінний подарунок. І також Komatsu PC30 з рукою і вартість його 15400. І знову ж таки пам'ятаємо за подарунок. Так, тепер коротко по тракторах, які вже готові до продажу і на майданчику, оскільки ми вивантажили контейнер і найближчим часом знімемо відео, власне, огляд вивантаженого і вже з цінами тракторів, які надійшли. Так, 240 GL 7900 на майданчику, дуже хороший трактор, збережений на механічній коробці. Два Астіки a14 та Hinomoto CX14, той же Асті по ціні вони дуже схожі, 4700 Асті і 4600, оскільки візуальний стан трішки гірший, власне, Hinomoto, ціна самовивозом і, звичайно, плюс цінний подаруночок, теж для малюків він передбачений. 4500 B1502, дуже хороший малюк, Контргрузик передній, хороший стан, візуальний, технічний, реально дуже добрий трактор. GT3 акційний. Зробили отакі фари, оскільки попередню решітку було розбито, воно на роботу ніяк не впливає. Хороший трактор, технічно повністю справний, все працює, 6300, ну дешевше не купите, плюс передній контргруз в комплекті. Реально цікавий трактор, ножі на ґрунтофрезі теж нові. За 6300 плюс подарунок отримати 21-сильного 4-циліндрового куботика GT3. Цікава пропозиція, як на мене. Honda TX 302 з кабіною 13500 самовивіз. Хороший візуальний, хороший технічний стан, невелике напрацювання, 772 мотогодини, поміняли ножі на ґрунтофрезі, повністю нові стоять. Він же KL30 чи KL300, це 2000-ні роки. Хороший технічний стан в першу чергу. Візуально теж мінімум зауважень, десь незначні потертості. Плюс найцінніший подарунок з тих, які ми пропонуємо нашим покупцям. Також GL260 на 26 сил, широка колія, 8600 і ще буде подарунок або дисконт на передні шини. Тобто на покупку передніх шин або цінний подарунок ви отримаєте при покупці цього трактора на нашому майданчику. Грунтофреза в комплекті 1,50 м. Такого красення за 8600 можна отримати. Давайте дивимося, що в нас в другому ряду. Акційний GB18 і вартість його 6100 на майданчику, плюс подарунок. Теж ми для акційних тракторів нічого не відмінили. І навіть акційні трактори за зниженою вартістю, ви до тракторів за зниженою вартістю ви теж отримуєте цінний подаруночок. F180 6300, хороший стан, незначні зауваження по шинах, але карби повні. Зауваження — це незначні тріщинки, мікротріщини навіть можна сказати. Технічно повністю справний трактор, функція оберт на місці, механічна коробка. Дуже цікавий варіант, звичайно, і трьохточка, 18 сил. Кому потрібно невеличкого такого середньобазового тракторця, то будете точно задоволені ним. 7622 CL Iseki.
Ножі на ґрунтофрезі рідні, майже не стерті практично. І вартість 7600 у нас на майданчику. Поряд акційний Land Leader 255 6200 з ґрунтофрезою 1,50 м. І цікавий малючок від Ісекі. Всі люблять їх за власне масу. Вони масивні, мають мости, масивні механічні вузли. Отакий CL 173 на 17 сил можна придбати у нас за 6400 в комплекті з ґрунтофрезою. L1 195 акційний без ґрунтофрези 5400 плюс подарунок. А давайте глянемо. Відкрили, тут був потенційний покупець, оглядав. Бачите, не мальована, не мита, не покращений вигляд, так як є з Японії, все в хорошому стані. Ну і давайте крайній рядочок, вже подивимося, які трактори. L1 205, хороші ножі з Японії. В хорошому стані трактор з гідропідсилювачем керма. І вартість такого трактора 6400. Власне, цей, перепрошую, 6500 з гідропідсилювачем, а 6400 такі без гідропідсилювача. В чудовому стані, просто неперевершеному, бачите, знову ж таки, покупець оглядав. Все рідне спеціально не відмиваємо, показуємо, як воно є, в якому стані приходить, і навіть мастила міняємо по бажанню клієнтів, бо любимо показати власне мастило, яке воно з Японії, що воно не там повністю зношене в нуль, чорне як мазут, а вчасно поміняне. Тут, власне, і невелике напрацювання 375 мотогодин, не стверджуємо про його правдивість, але от по візуалу дуже збережений хороший трактор і дуже, дуже збережена хороша ґрунтофреза. Тому шанс, що воно відповідає дійсності, доволі, доволі значний. 7500 у нас на майданчику. Джель Грандел 220. Малючок F5. І такі малючки від Янмара, вони вже з трьох точками обов'язково. І ґрунтофрезою 1,20 м. Рівень горизонту на механічній коробці. Збережений дуже гарний малюк 5200 плюс подарунок. Пам'ятаємо за акцію. 215 6600. Хороший технічний стан, є зауваження до шин, але ці зауваження до шин, вони десь появляється від того, що брідстоуни, люди, власне, не розуміють, що брідстоуни в такому стані будуть служити не менше там 3-4 сезонів. Звичайно, може бути всяке, але з досвіду, власне, наших покупців можна стверджувати, що 3-4 сезони, якщо повні карби і немає величезних тріщин, тобто не слоїться, а просто от розтріскалася від того, що зберігалася неправильно десь на сонці, 3-4 сезони ці шини ще мають шанс від'їздити. Хороша комплектація трактора, оцього 215-го, фаркоп, рівень горизонту, 478 мотогодин, реверс, ну, повна комплектація L-серії. Хороший, чудовий трактор, реально для великого об'єму, ну, наскільки це можливо, там декілька гектарів обробити, і колія метр, метр 10 для міжрядного обробітку теж буде пасувати. Ну і два L1 205, ух, які ножі, як весла. Що в одному, що в другому, практично нові ножі. Бачите, рідні японські ножі. Хороший стан, візуальний, знову ж таки, по шинах, оскільки ці трактори випускалися кінець 80-х до 90-го року, потім пішла серія GL, це є попередником. І оскільки вони є рідні японські, вони вже свого віку, власне, втратили еластичність і розтріскалися. Але то, що я вам і казав, служити вони будуть не один сезон. І доцільності міняти, якщо є повні карби, а це є підтвердження того, що його не зносили в нуль, і напрацювання невеликі можуть бути правдивими, власне, є підтвердження карби і колеса з тріщинами. Бачите, напрацювання всюди там 500 з копійками мотогодин. Візуально, реально трактори дуже збережені. Ціна 6400 за комплект 20-сильного трактора на реверсі, функцією обертом на місці, з ґрунтофрезою, з ідеальними ножами. Дуже достойна пропозиція від VRM-Техніки. І пам'ятайте, що до кожного трактора передбачений цінний подарунок, і до тракторів, звичайно, більших буде більш цінніший подарунок. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!